Добрий день, малята! Давайте з вами пограємо в гру «Один багато». Будьте уважні. Скільки хмаринок? Багато. А скільки сонечок? Одне. Скільки комах? Одна. Скільки квітів? Багато. Молодці. Скільки овечок? Багато. А скільки песиків? Один. Правильно. Скільки котиків? Один. А скільки гусей? Багато. Скільки курей? Багато. А поросят скільки? Одне. Молодці. Продовжуємо. Скільки качок? Багато. А скільки кроликів? Один. Скільки корів? Багато. А скільки індиків? Один. Скільки кіз? Одна. А скільки курчат? Багато. Правильно. Скільки шишок? Багато. А скільки ялинок? Одна. Які ви молодці! Гарно ми з вами пограли. Ви були уважні. До побачення!